Чувак, я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав, у мене тоді мікроінфаркт случився. В житті такого не трапляється. От я після поранення, я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там появилась була дівчина, яка спочатку, типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив, і власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, жили, жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу: тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, понял? Ну, вона приходить, то коленку чесала, то сознание десь потеряла, то щось з нею случилось. Ну, мені якось жалко їй було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент приїжджає власник додому, і власник каже: тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. Я давай виясняти, що це, як це, кажу, так може ти, ну, рожай, не хочеш дитину, бо в неї вже хто знає, який по счету аборт був, понял? Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірливий. Ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину, ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти туди-сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Мене виганяють з цієї квартири, вона остається жити з цим індусом, таким ростом, почти там 70-летнім. Я стою в ахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив, хвилювався. Чувак, я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав, у мене тоді мікроінфаркт случився. Я серйозно, у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь ще толком не заживши після операції, вимушений був шукати вообще, де мені жити, що мені робити з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек, оце був треш, поняв? Оце я після цього вообще ніколи нікому, поняв, є люди, які 100% гарантії дають, довір'я дають людині, здоров'я, такі 100% гарантії. Чудиш херню, я тобі знімаю довір'я, точніше, з тебе. А я ні, у мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі, тільки тоді довіра у мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. І я б від себе особисто радив би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас поиметь чи щось угадати від вас, щоб ви сразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, на вас уже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки в своє життя підпускайте, і буде все добре.